Китай перетворюється в одне гігантське гетто. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Так як в Китаї на даний момент економічний колапс, що спричиняє соціально-економічну кризу всередині Китаю, коли тисячі фабрик закриваються, мільйони гвинтиків системи залишаються без роботи, ціни підвищуються, валюта в вигляді юаня набирає ще більшого обезцінювання, тобто девальвації. Також санкції накладені на технології, які вони використовують в військових цілях з метою захопити Тайвань та територію сусідніх країн, накладає свій відбиток на життя звичайних гвинтиків системи. І ось це все, що ви зараз бачите, знаходиться в Пекіні. Ось ця кімната, якою важко назвати кімнатою, це якесь місце для виживання, в якому навіть відсутній туалет, якщо це порівнювати з в'язницею, то в камері там хоча б є туалет. І це місце здається за тисячу юань. Тобто перша кімната тисячу юаней коштує, це приблизно сто двадцять — сто тридцять доларів, навіть без туалету. А якщо здається, то є попит. Інша кімната трішечки краща, тому що тут є імпровізована кухня, є імпровізований душ та імпровізований туалет. Але, як ви бачите, умови виживання в даному місці, яке знаходиться в Пекіні, просто жахливі. Але так як таких кімнат є в достатній кількості, це означає, що вони мають попит. І це відображає рівень життя середньостатистичного китайця. І кожна кімнатка трішечки краще, трішечки гірша, ціни в них коливаються, наприклад, за це місце просять сто-двісті юанів, але ви самі бачите, що це за умова. Тобто вся краса комунізму, вся краса диктаторства та корупції, а також погроз світу відображається на тих гвинтиках системи. І це всього лиш тільки початок. А ось цікавий момент, про який не розкажуть в китайській пропаганді. Тобто це приблизно чотири-п'ять ранку в Пекіні, де збираються працівники, тобто потенційні працівники, так як в них відсутня регулярна робота, і кожного дня вони збираються для того, щоб отримати якийсь підробіток на протязі дня, щоб дотягнути до наступного. Тобто в них це вичисляється не місяцями, навіть не тижнями, а одним днем.
І ось збирається натовп отих гвинтиків системи, які поприїжджали з різних сел або позачинялися фабрики в самому Пекіні, і вони шукають роботу. Назад повертатися для них відсутній сенс, так як так, там також нічого для них хорошого нема. І ось вони збираються та очікують, що, можливо, хтось запропонує їм якусь роботу. Можливо, в кожного з них там є час від часу якісь підробітки, але живуть вони на вулиці, сплять вони просто під відкритим небом. Ось приклад, в когось матрас навіть є. Це вже luxury для них рахується. А в інших навіть нема матрасу. Вони заходять біля банків, сплять, тобто де є освітлення і більш-менш можна захиститися від дощу. Там, де є автоматичні двері, вони беруть свої простирадла, покривала та сплять, тому що для них це, як вони думають, єдиний вихід. Навіщо змінювати владу, навіщо змінювати систему правління? Можна ж краще поспати біля входу в якогось банка та намагатися виживати без гарантованого наступного дня, тому що, як ви розумієте, роботи в Китаї стає все менше і менше. Але пам'ятайте, в Китаї проживає один і чотири мільярди китайців. Коли роботи стає менше, замовлень стає менше, що робиться правильно? Колосальна конкуренція за роботу, яка ще залишилася. І навіть та робота, що залишилася, ну, вона залишає тільки надію на краще, тому що на тих роботах їх експлуатують по повній програмі. Зрізають зарплату, не виплачують зарплату в багатьох випадках, і гвинтики системи все рівно продовжують працювати. Тобто, знову ж таки, краса комунізму. А ось вам приклад будинку, який знову ж знаходиться, це все в Пекіні. Пам'ятаєте, столиця Китаю, який себе вважає другою країною світу, на рівні з Америкою. Ну, ми знаємо вже про другу армію світу, а тут, бачите, друга країна світу. Це все будинок в Пекіні. Побудований приблизно сімдесят років назад, коли була їхня ота революція, завдяки якій комунізм отримав перемогу. Ну і ось вся ця краса. Тобто за будинком ніхто не доглядає. Буквально там ті мешканці зробили якісь мінімальні зміни в вигляді кондиціонерів, але ви бачите, які туалети, тобто просто діра, практично діра в підлозі, весь облуплений, обшарпаний. Ну, це дуже нагадує Московію, коли в Московії те саме і навіть гірше.
От вони в цьому схожі, от подивіться, це все комунальне, тобто оці комуни живуть і вони користуються як загальним туалетом. Ось така дірка, як їм все-таки прекрасно живеться в Китаї, так? Китай такі могутні, подивіться, всі погано живуть, Америка погана. В Америці там багато гетто, от в Канаді є які райони погані, там де наркомани, алкоголіки. А Китай то він класний. Китай всього лиш то стане одним гігантським гетто, він вже по суті гігантським гетто в політичному сенсі, тому що ми бачимо цю вісь зла Китай, Московія, Іран, Північна Корея. Ну, як ви бачите, це все відображається на житті тих, хто не цікавиться політикою, а потім вони кажуть, а що же это произошло? Тільки на китайському. І як же ж так сталося? Тож вони так добре отримували зарплатню і все було добре. Ну, не цікавляться політикою, пам'ятайте, що той, хто не цікавиться політикою, політика завжди цікавиться людьми. Треба знати хоча б загально, що коїться. І ось питають, а що з вами, як ви себе почуваєте? В неї є дочка, якій приблизно сорок років, питають, а що на рахунок одруження? Яке одруження? Ой, ні, навіщо одруження, а без будинку, без квартири. Тобто в Китаї, взагалі по світу, як ви розумієте, кожна сім'я – це нормальне таке прагнення мати свій куточок, в якому можна комфортабельно жити. Ну, як ви розумієте, оті показані кімнати, вони ніяк під це розуміння не підходять. Навіть для однієї людини комфортабельно там жити, там виживання, це максимум. І що в Китаї там певні є їхні традиції, які пов'язані з їхньою культурою, що в кожного має бути свій будинок. Але в такій ситуації, в якій вони самі себе загнали, в них тих гвинтиків системи відсутня можливість навіть знімати оці кімнати, які були показані з самого початку. Що вже казати про будинок? Це призводить до відсутності можливості одружитися, тому що це потрібно мати гроші, мати будинок, чи хоча б мати змогу орендувати хорошу кімнату чи хороший будинок. Далі. Це призводить до того, що відсутні кошти та комфортабельне проживання і можливість заводити дітей, знову ж таки, економічна криза, економічний колапс та самознищення нації завдяки комунізму. Але політикою вони не цікавляться. Хоча, можливо, через оцю тотальну кризу до них щось дійде, якщо тільки Китай не почне робити повномасштабне вторгнення, як це зробила Московія. Віримо в краще, що все-таки демократія тут перемагає.
Тому, любі друзі, пам'ятаємо, що ми є вільні та незалежні українці. Продовжуйте допомагати та вірити в Збройні Сили України. І знайте, що все є та буде Україна!